Никогда не окупится. Пане Анатолій, дякуємо вам за коментар. І давайте в даному відео розберемось, за який період часу окупиться сонячна електростанція. Потужність гібридного інвертора у нас складає 50 кВт, 60 кВт у нас йде по акумуляторах і 60 кВт у нас йде по сонячних батареях. Дана станція для клієнта обійшлась 35 тисяч доларів. Як ми бачимо на екрані, дане підприємство у нас споживає 8 кВт годину. Це в зимовий період часу, в літній період часу буде значно більше. Давайте порахуємо по мінімуму. 8 помножимо на 24, тому що дане підприємство у нас працює 24 години на добу. У нас вийде 192 кВт. 192 ми помножимо на 30, тому що місяць має 30 днів. І у нас виходить 5760 кВт, з яких ми помножимо на 12, тому що рік має 12 місяців. У нас виходить 69 120 кВт. Це в рік, з яких ми помножимо на 11, тому що дане підприємство за 1 кВт платить 11 гривень. У нас виходить 759 тисяч гривень. В доларах 17 тисяч 775 доларів. Тому, якщо дане відео вам сподобалось, ставте лайк, а якщо вас цікавить сонячна електростанція, телефонуйте до нас. Номер телефону буде закріплений під відео, а також він у нас буде в шапці профілю.